На нього полювали. За його голову було оголошено винагороду у 30 тисяч доларів. Лише за одну ніч захиснику-розвіднику вдалося знищити 20 тонн боєприпасів терористів. На його рахунку 18 знищених ворожих танків та іншої техніки. Разом із побратимами він перебував у найгарячіших точках Донбасу, у Дебальцевому, Пісках, під Маріуполем. Нагороджений орденом «За мужність», орденом третього ступеня «Слава і честь», медаллю «За військову службу Україні», медаллю «За участь в бою», наручним годинником головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного, почесною відзнакою Дубенщини «Золотий колос» та іншими численними відзнаками та нагородами.